Я не питав командування, що мені робити. Ми навіть в перші два дня тоді взагалі з командуванням навіть не спілкувалися. Я знав свою роботу і віддавав би накази б і мій командир, і я, які потрібно було в тій чи іншій ситуації. Ну, я сказав личному составу, що я відкриваю огонь на пораження. Буду давати наказ і відкриваємо вогонь на... без попередження. То було ще АТО, до цього треба було попереджувати, а там вже не потрібно мені було. Одні з найперших і найбільших, хто пішли під час повномасштабної війни, це пішли, скажімо так, колишні учасники бойових дій або хлопці, які мали бойовий досвід. І з тих чи інших причин звільнилися з Збройних сил України, бо вони були, у нас була військова служба за контрактом з шістнадцятого року, чи мобілізованих вже не було, чи з п'ятнадцятого, шістнадцятого, вибачаюсь. Тому в бій пішли перші контрактники. Чому, говориться, контрачі і контрактники є контрактники. А потім вже пішли бажаючі, менше бажаючі і, скажімо так, вже, як зараз говорять, самі найменше бажаючі, або як в народі у нас чомусь говорять, бусифіковані.